Четвер двадцять сьомого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Прошу Бога відкрити моє серце та розум, щоб могти добре чути і вірно розуміти Його святе Слово. До Тимотея першого послання святого апостола Павла читання. Сину Тимотею, багатим у цьому світі накажи, щоб не неслися думками вгору та не надіялися на нетривке багатство, але на Бога, який щедро дає нам усього для вжитку, щоб добро чинити, багатіли добрими ділами, були щедрі, ділилися радо, і тим робом збирали собі скарб, добру підвалину на майбутнє, щоб осягнули правдиве життя. Тимотею, бережи неридання, уникай світського пустослів'я та суперечок про знання, та фальшиво знанням зветься, яке деякі, визнаючи, відступили від віри. Благодать з вами. Коментар. Щоб не неслися думками вгору та не надіялися на тривке багатство, лише на Бога, який щедро дає нам усього для ужитку. Дорогі мої, апостол Павло взиває до нас тому, щоб ми не були багаті чи бідні, впливові чи не дуже впливові в суспільстві, однак, щоб ми повсякчас надіялися на Бога, не на багатства, не на тих чи інших людей, а на Бога, бо все інше земне, крихке і нетривале. Сьогодні ми при владі, а завтра без влади. Сьогодні здорові і сильні, а завтра хто знає, як буде. Сьогодні можемо похвалитися статками, але чи так буде все життя?
Бо часто в нас пройшли дві революції – помаранчева і революція гідності, і завжди кажуть, що люди розчаровані. Не треба зачаровуватися, щоб потім розчаровуватися. Нема чого зачаровуватися у людей, надіятися на людей. Одна надія на Бога, і тоді не будемо розчарованими. Один Бог, дорогі мої, незмінний. Тому якщо ми уповаємо на Бога, то маємо завжди сталість, стабільність та уподібнюємось до Нього. І вже незалежно від свого становища у суспільстві стаємо носіями того Божого миру, який являє нам Царства Божого. У сучасному світі нелегко жити, будучи відсторонено від усіх земних багатств і обставин. Однак християнин навіть тоді, коли Бог йому доручає якесь становище у суспільстві чи дає багатство, а кожен з нас із остаточно чимось багатий, має вміти займати вірну поставу щодо нього. Він знає, як використовувати все, що мені Бог дав, щоб, вживаючи це, наближитися до Царства Божого. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час, узявши дванадцятьох, Ісус до них промовив: Ось ми йдемо в Єрусалим, і все написане пророками про Сина Чоловічого збудеться. Він буде виданий поганам, і насміхатимуться з нього, і зневажатимуть його, і плюватимуть на нього, і, бичувавши, уб'ють його, та третього дня він воскресне. Вони ж нічого з того не розуміли. Це слово було для них закрите, і вони не знали, про що він говорив. Коментар. Він буде виданий поганам, і насміхатимуться з нього, і зневажатимуть його, і плюватимуть на нього, і, бичувавши, вб'ють його, та третього дня він воскресне. Дорогі мої, нам дуже непросто переживати різні несправедливості в нашому житті, зносити різні зневаги, образи, кпини, біль. Так ми реагуємо, бо здебільшого сприймаємо це як щось випадкове.
Забуваємо, що коли хочемо бути гідними учнями Христовими, то б мали пройти тому самою дорогою, якою пройшов Христос. Адже Він казав: слуга не більший від пана. І у нашому народі недарма кажуть: Бог терпів і нам велів. Не може існувати дороги до Воскресіння без терпінь, без Голгофти. Нема Воскресіння, нема Великодня без Великодної П'ятниці. Не можна до Царства Небесного проскочити через задні двері. Дорога до Небесного Царства, дорога до буття з Ісусом Христом завжди йде через Голгофту. Читаємо у Святому Письмі: хто з Христом терпів, той з Христом воскресне. Тому, коли настають ті чи інші труднощі, будьмо свідомі, що все це в наше життя дав Бог. Коли побачимо за тим усім Бога, нам стане одразу легше. Прийнявши ті чи інші труднощі і випробування, зможемо стати ближчими до Ісуса Христа і Його страждань, а тоді станемо учасниками Його Воскресіння. В цьому короткому сьогоднішньому євангельському уривку вкладено багато змісту. Найперше, Ісус фокусує увагу учнів на тому, що вони йдуть до Єрусалиму. Для кожного ізраїльтянина відвідування Єрусалиму було дуже знаковим, особливо якщо врахувати, що тільки там був храм, де здійснювалося старозавітнє богослужіння та жертвоприношення. Прямуючи до славного міста пророків, Христос є свідомий свого шляху до Отця, проте це шлях хресний, на котрий вказували пророки. Здається, учням важко зрозуміти цей аспект, бо вони більше були зосереджені на тріумфальній стороні пророцтва. Чи прямуємо ми у своєму щоденному житті за Христом до Отця через віру? Що надає відваги Ісусові все ж таки йти до Єрусалиму? Любов до Отця, синівське довір'я і бажання спасіння кожної людини, також і твого. Проте є ще дуже важлива річ – Воскресіння.
Жертва Христа – це не просто жертвенний вчинок епічного героя, історія якого увіковічниться людською пам'яттю, славою та бажанням наслідувати. Це відкриті двері у містерію вічного життя, котре Він бажав відкрити для кожного з нас, щоб нам жити в любові Отця, котра є вічною. Учні Христа не розуміли цих слів, проте продовжували йти за Ним далі. Часто ми критично звертаємо свою увагу на їх неспроможність чути і розуміти вчителя. Так само можемо бути неврозумілі до духовних слабкостей і невірностей наших братів і сестер у вірі, та зрештою до самих себе. І забуваємо, наскільки важливо, попри все, продовжувати шлях. Це також вираз довір'я, хоча ще такий недосконалий. Ісус, бачачи їх нерозуміння, страх, не докоряє їм. Опис їх стану віри у дорозі до Єрусалиму апостол Лука зробив з їхніх слів. По воскресінні апостоли не соромилися говорити правду про себе, бо так виявлялася безмежна любов і милосердя Божого Сина до них і до тебе. Господи, навчи мене йти за Тобою у всіх обставинах життя, коли це буде легко і приємно. Сповни моє серце духом вдячності, коли це буде важко, боляче і незрозуміло. Додай мені віри і смирення з любові до Тебе, продовжувати шукати сповнення Твоєї волі.
В житті Ісуса, дорогі мої, не було нічого випадковістю. Вже з книги Буття Бог готує прихід Ісуса на землю. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову. Буття три п'ятнадцять. Також, якою смертю помре, теж не випадковість. І, взявши дванадцятьох, Ісус промовив: Оце ми йдемо в Єрусалим, і все написане пророками про Сина Чоловічого Здійсниться, він буде виданий поганам, і насміхатимуться з нього, і зневажатимуть його, і плюватимуть на нього, і, бичувавши, уб'ють його, та третього дня він воскресне. Вони ж нічого з того не зрозуміли, це слово було для них закрите, і вони не знали, про що він говорив. Аби збулося Писання, ось життєве кредо Ісуса. Все, що Він робив, мандрував, зцілював, це все, аби збулося Писання. Цей вираз проходить червоною ниткою у його житті. Від моменту зачаття до моменту, коли зробив останній земний подих, все було, аби здійснилося Писання. Має сповнитись на мені, що написано. Луки двадцять два, тридцять сім. Ісус, виявляється, знав, що має відбутися з ним. Навіть намагався підготувати своїх друзів. Ліпше для вас, щоб я відійшов, бо коли я не відійду, то утішитель до вас не прийде. Івана шістнадцять, сім. Утішитель. Як часто шукаємо утішителя, який вислухає і підтримує. Як часто, маючи Отця, ходимо сиротами. Чи в тому проблема, що Бог нас соромиться? Ні, бо Він якраз той, хто робить все, аби бути поруч з нами. Коли б гріхи ваші були, як багряниця, вони стануть білими, як сніг. Ісаї один вісімнадцять. І ці слова теж справдилися у житті розбійника, який просив згадати про нього. Не знаю, як ти, друже, але я не раз заздрив і ловив себе на думці, що цей розбійник щасливчик. Все своє життя робив, що хотів, а в кінці сказав «вибач» і опинився в небі. Коли розбійник висів на хресті, він вже не міг нічого змінити, адже вирок винесено, і він проживав останні хвилини. Здається, що немає виходу. Життя змарноване. В людських очах так, але не в Божих. В його очах навіть остання хвилина життя дає другий шанс, і Боже милосердя розриває завісу. Матея двадцять сім, п'ятдесят один, яка розділяє нас від Бога і від нас справжніх, а не тих, які ми хочемо себе видавати. То в чому ж тут секрет?
І як буду піднесений з землі, до себе я всіх притягну. Івана дванадцять тридцять два. Ось та мета, задля якої він прийшов на цей світ. Ось те, для чого він перетерпів всі страждання і зневірився, хоча відчував себе залишеним навіть Отцем. Елої, Елої, лема савахтані, що в перекладі значить: Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Марка п'ятнадцять тридцять чотири. Якби Ісус не мав іншого досвіду, то, можливо, би і не витримав. Але перед цим були години, проведені наодинці з Отцем в молитві, також хрещення і преображення, де пролунали слова, що Він, Ісус, улюблений Син. Саме слова, вкладені раніше, надихали Ісуса. Він знав, що хрест – це не кінець. Кожний раз, коли ти опиняєшся на самоті зі Словом Божим, Бог формує і виховує тебе, утверджує і надихає, відтворює те, що інші зруйнували. І не заспокоїться його серце, і буде вірити і чекати. Як же він прагне, аби ви були там, де він? А чи ти прагнеш там опинитися? І чи хочеш, аби у твоєму житті збулося Писання? Не думка і очікування людей, а очікування Бога, який бачить твій справжній потенціал, як сіяч, коли кидає зерно пшениці, вже у своїй уяві бачить величезні жнива. Так і Бог у, у твоїх маленьких можливостях бачить майбутнє покоління. Тут я би хотів ще зупинитися на такому біблійному прикладі про на апостолі Томі. Мабуть, ви не раз засуджували у своєму серці: ну як можна бути таким невіруючим? Або когось називав невіруючим Томою. Чому насправді полягало невірство Томи і бажання встромити палець в рани Ісуса? На початку уривку учні діляться новинами. Ми бачили воскреслого Господа. Наш святий теж захотів побачити і встромити палець у рани Ісуса, аби повірити. В грецькому оригіналі, коли описується бажання апостола бачити, використовується слово, що знає, означає пізнавати. Це саме слово використовується у Мартея, але знає, бачить Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно.
Тома, один із дванадцятьох, званий Близнюк, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні йому розповідали: ми бачили Господа. А він сказав: поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани своєї руки в його бік, не повірю. І аж потім, через вісім днів, знову вони були всередині будинку, його учні й Тома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері, став посередині і каже: мир вам. А потім каже Томі: поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку. І не будь невіруючий, але віруючий. Виявляється, Томі не стільки йшлося про огляд останніх новин про воскресіння Ісуса, як самому досвідчити зустріч з живим учителем. Чому ж апостол Тома не пережив цієї зустрічі? Томаш, один з дванадцятьох, на прізвисько Близнюк, не був з ними, коли то прийшов був Ісус. Івана двадцять, двадцять чотири. Дослівно, щоби перекласти з грецької, використовується вираз «не був такий же». Автор не вказує причини відсутності Томи. Але поки він був окремо від спільноти, він не зустрівся з Ісусом. Дорогі мої, недармо Ісус каже, де двоє або троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Як важливо бути на спільнотній молитві, в храмі, на службі Божій. Лише коли Тома повернувся у спільноту, зустрівся з воскреслим Христом. По восьмох днях знову були вдома його учні й Тома з ним, і входить Ісус. Як поводиться Ісус тепер? Чи Він представляє претензії Томі? Чому тебе не було біля Христа, коли я помирав? Або чому ти був відсутній, коли я минулого разу приходив? Ні, дорогі мої, Він говорить просто: подай сюди твій палець і глянь на мої руки, і руку твою простягни, і вклади її у мій бік, та не будь невіруючий, а віруючий. Ісус дозволяє торкнутися своїх ран. Зазвичай зранена людина ховає рани. Ми боїмося, не ой, Боже, хтось дотулиться, ми айкаємо. Ай. А Ісус заради того, аби апостол віднайшов віру, дозволяє встромити палець у свій пробитий бік. І це відбулося, дорогі мої, по восьмох днях. Це важлива деталь.
У книзі Левіт дванадцять три говориться: а восьмого дня буде обрізане тіло крайньої плоті. Кожний єврейський хлопчик переживав болісний момент, але від того часу він був у заповіті з Богом. Кожний з нас, дорогі, має свої рани, і часто ми ховаємо їх від усіх. Сьогодні може бути цей восьмий день у твоєму житті, коли ти можеш показати Ісусу всі свої рани, а Він своїм зціляючим перстом, який повертав зір сліпому, і яким були написані таблиці Божих заповідей, торкнеться тебе, і вони перестануть кровоточити. Цим Божим перстом сьогодні в твоєму житті є Боже Слово. Саме воно здатне зцілити кожну рану. Тому так важливо є щоденно слухати Слово Боже. Тому, чи дозволиш Ісусу Його Словом торкнутися ран твого серця? Даймо відповідь у глибині свого серця на це запитання. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний, залиште коментар, задавайте свої запитання. В першому коментарі, як завжди, уділяю благословення, там, де благословення Господнє на вас, під тим, нажавши відповісти, як багато вас не слухає до кінця. По чому бачу, як пишете ті коментарі. Пишіть імена. І про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!